Фахівці Хмельницької АЕС ознайомили молодь із перспективами роботи в атомній енергетиці. Виконуючий обов'язків заступника генерального директора Василь Слуханський пояснив, яким може бути кар'єрний шлях молодого спеціаліста на АЕС та де можна здобути необхідну освіту для роботи в атомній галузі. Профорієнтаційну роботу серед школярів слід розпочинати із сьомих-восьмих класів.
Цей процес обов'язково треба продовжувати, треба його урізноманітнювати. Дуже гарна у нас зараз вже другий рік значить, реалізується атомна школа. Тобто, коли діти можуть відвідати виробничі підрозділи, побувати в машинному залі, побачити наяву обладнання. Ну, тим учасникам, які були в минулому році і в цьому році, я знаю, що дуже подобається.
Василь Слуханський розповів про потреби України у фахівцях технічних спеціальностей. Атомна галузь є базовою у забезпеченні країни електроенергії і вона потребуватиме кваліфікованих працівників.
Зараз треба створити запас цих висококваліфікованих фахівців, що коли справа дійде, а я надію, що це в ближньому майбутньому буде, до проведення навіть пусконалагоджувальних робіт, тобто коли буде обладнання все змонтовано, закінчено монтажні роботи, далі йде етап пусконалагоджувальної роботи, де вже приймає участь експлуатаційний персонал, який приймає системи, перевіряється, що системи змонтовані згідно проєкту, перевіряються характеристики, а це все вже не монтажна організація, це сумісно монтажна з працівниками штатними Хмельницької АЕС буде відбуватися.
Окрім інформаційної частини, на учасників чекала цікава вікторина, проведена спеціалістами відділу роботи з громадськістю. Найактивніші учасники отримали заохочувальні призи. І даний захід, і екскурсія на ХАЕС були пізнавальними. Ділиться одна із випускниць на змодельовану аварійну ситуацію на повномасштабному тренажері.
Що відбувається, коли е, зупиняється реактор, чи навпаки, коли запускається. Це так незвично, коли всюди оці різні звуки, такі ти відчуваєш цю тривогу, але ти розумієш, що люди, які там працюють, вони насправді настільки досконало знають свою працю, що вони е, дуже швидко на це все реагують та знають кожен звук окремо, що коли потрібно зробити, то дуже прям цікаво.
Учасники заходу зізнались, що подібна зустріч стала корисною та пізнавальною.
Дізнались дуже багато чого нового. Наприклад, я не знав, що в нас розташовані по всьому місту, по всій тридцятикілометровій зоні станції для вимірювання рівня радіації. Також, ну, як мінімум, для мене було цікаво те, що от візитка, яку нам показували, вона зроблена дуже так, знаєте, навіть інтерактивно.
На мою думку, атомна енергетика є дуже важливою в сучасному світі, в першу чергу, тому що вона є більш екологічно чистою, ніж всі інші. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ТЕС або ГЕС, ГЕС повністю порушує режим річки, а ТЕС Ну, викидає дуже велику кількість вуглекислого газу, що спричиняє парниковий ефект. Якщо говорити про АЕС, вони не викидають таку кількість вуглекислого газу, також є екологічно чистими.
Цей захід став першим кроком у роботі із школярами Нетішина. Тож ХАЕС продовжить підтримувати молодь, яка обирає майбутнє в атомній енергетиці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».